Жіночий футбольний турнір для медійників організувала Національна спілка журналістів України в Івано-Франківську. Як виявилося, наші колеги прекрасної статі можуть бути не лише затятими вболівальницями, але й демонструвати жваву та видовищну гру. Деталі у сюжеті наших кореспондентів.
Не особливо переймаючись стереотипами щодо футболу як чоловічої гри, три жіночих команди журналістів та майбутніх медійників вийшли на футбольне поле, щоб позмагатися за першість з нагоди професійного свята – Дня журналіста. Поборотись за м'яч на полі зголосилися команда діючих журналістів франківських ЗМІ, а також дві команди – від школи журналістики та кафедри журналістики Прикарпатського національного університету. Змагання такого формату проводилися вперше.
До цього підштовхнула організація проведення турнірів серед наших чоловіків-журналістів, зокрема турнірів з міні-футболу пам'яті Ореста Олексишина, пам'яті Ярослава Гречука.
Тут родзинка така, що це жінки, дівчата. Тобто, ну, футбол захоплює серця всіх, не тільки чоловіків, а й жінок. І тим більше, якщо це журналісти, вони, напевно, будуть пропагувати його.
Гольові моменти з'явилися з перших хвилин гри. У першому ж таймі м'яч побував у сітці воріт обох команд суперниць, яких для першої гри визначило жеребкування. Пристрасті не вщухали до останнього фінального свистка арбітра. Новий досвід та яскраві емоції отримали усі гравці.
Як для мене, людина, яка є просто таким диванним футболістом, я дуже люблю дивитись футбол, але не граю, це якийсь, певно, особистий подвиг. Але я переконана, що все буде круто. Головне, насправді, це не перемога, а участь, це відчути ці емоції, це позайматися спортом, це якась ще одна нова планка для себе.
У підсумку молодечий запал переміг. Головний кубок турніру та звання переможця у чесній боротьбі завоювала команда кафедри журналістики Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. А всі учасниці турніру отримали яскраві враження та медалі і кубки на згадку. Організатори турніру сподіваються, що ініціатива матиме своє продовження. Наступного разу, кажуть, команд буде більше, і жінки-вболівальниці з диванних футболісток перетворяться на активних гравців.